Привіт, хвостатолюбчики! Настав сезон пледиків, гарбузового лате та авітамінозу. І якщо ми з вами можемо просто додати в раціон трохи більше фруктів чи вітамін Д, то наші улюбленці залежать від нас. Бо восени їхній організм теж стикається з перебудовою. Дні стають коротшими, настрій млявішим, а шерсть іноді не такою блискучою, як раніше. І саме зараз ідеальний момент, щоб підтримати організм хвостика зсередини. Розповім, чому восени падає імунітет, як це проявляється у пухнастиків і що з цим робити. А ще покажу добірку корисних добавок, які є в MasterZoo. Чому восени хвостики млявіють? Зміна сезонів – це завжди стрес для організму. Менше сонця, більше вологості, коливання температур і навіть домашній улюбленець, який не виходить на двір, відчуває ці зміни на гормональному рівні. Що це означає? Сповільнюється обмін речовин, знижується активність, може погіршитись апетит або навпаки з'являється емоційне жування. Котик чи песик просить смаколики, хоча не голодний. Все як у нас, коли ти стоїш о 12-й ночі перед холодильником. І найголовніше, імунітет стає вразливішим. Може проявлятися частішими застудами, млявістю, свербінням шкіри або випадінням шерсті, яке не пов'язано зі звичайною линькою. Як зрозуміти, що час діяти? Є кілька тривожних дзвіночків, які можуть підказати, що улюбленцю бракує вітамінів. Шерсть стала тьмяною, жорсткою або почала випадати клаптями. На шкірі з'являються скоринки, лупа, подразнення. Хвостик став менш активним, частіше спить, не хоче гратись або гуляти. Змінилась поведінка, з'явилась дратівливість, надмірна чутливість до холоду чи до дотиків. Можуть з'явитись проблеми з травленням, поганий апетит, нестійкий стул, метеоризм. У деяких випадках навіть посилене вилизування або гризіння лапок, як спосіб впоратись із стресом чи свербіжем. Це все може бути ознаками авітамінозу, зниженого імунітету або нестачі мікроелементів. І хоч восени це буває частіше через зниження активності, зміну раціону чи рівня сонячного світла, з цим можна і треба працювати. Найперше – переглянути раціон і за потреби додати вітамінну підтримку. Що допомагає хвостику восени? Перше – це повноцінне харчування. Якщо ваш улюбленець харчується готовим кормом, переконайтесь, що він насправді якісний і відповідає віку, порі року, активності. Друге – це вітаміни і функціональні добавки. Саме вони можуть підтримати організм та нервову систему, особливо в стресові періоди. Ми зібрали найкращі вітамінні комплекси, які можна додати до щоденної рутини хвостика. Ось кілька перевірених варіантів. Біотин від бренду Convit для котиків.
Для підтримки шкіри, шерсті та кіхтиків містить вітаміни групи В, цинк та інші корисні речовини, які особливо корисні в період линьки чи при подразненнях шкіри. У формі смачних таблеток, тож давати буде просто. Біотін Форте від бренду Каніна для песиків. Німецький комплекс із біотином, цинком і мінералами, розроблений спеціально для підтримки блиску шерсті, здорового стану шкіри та міцних кіхтиків. Підійде і для профілактики, і для періодів активного випадіння шерсті. Як правильно давати вітаміни? Курсами, з їжею чи окремо? Вітаміни – це не чарівна пігулка, яку можна дати один раз і чекати ефекту. Це база, яка працює на перспективу. Більшість добавок розраховані на 20-30 днів щоденного прийому, щоб організм накопичив корисні речовини і зміг їх використати. Найкращий спосіб давати вітаміни – разом з їжею. Так вони краще засвоюються і не викликають дискомфорту в шлунку. Якщо хвостик харчується сухим кормом, оберіть вітаміни в формі ласощів або пасти, яку можна додати зверху. Для тих, хто на натуральному раціоні, варіантів більше, але краще обирати комплекси з чітким дозуванням. Цікавий факт. На відміну від нас, хвостики не можуть синтезувати вітамін Д під впливом сонячного світла. У них цей процес не працює через особливості шкіри, тому весь вітамін Д організм отримує виключно з їжею. І саме восени його особливо важливо контролювати. Як не переборщити з вітамінами? Головне правило – не давати кілька добавок одночасно без консультації з ветеринаром. Надлишок деяких вітамінів, особливо жиророзчинних А, Д, Е, може шкодити не менше, ніж дефіцит. Наприклад, гіпервітаміноз вітаміну Д викликає проблеми з нирками, тому перед початком курсу бажано перевірити стан здоров'я хвостика, чи немає алергій, чутливості до певних компонентів, чи потрібна йому додаткова підтримка за станом шерсті, суглобів або імунітету. Особливості для песиків і мурчиків. Песики зазвичай легше сприймають вітаміни у вигляді ласощів або таблеток, особливо якщо вони ароматизовані під м'язко. Якщо ваш улюбленець вибагливий, можна заховати вітаміни у шматок паштету, сиру або спеціальні кишеньки для пігулок. Мурчики – справжні детективи. Їм важливо, щоб текстура і смак не насторожували. Найзручніше – паста, яку можна дати з ложечки або нанести на лапку, і він її злиже, вилизуючись. Також є вітамінні снеки з таурином, біотином або жирними кислотами для шерсті, зору, енергії.
Турбота – це не завжди про ковдру чи іграшку. Іноді вона ховається в ложечці пасти або маленькій вітамінці, що дарує енергію, блиск і муркотливий настрій. Залишайтесь з MasterZoo, і ваш улюбленець проведе цю осінь, не зітхаючи під батареєю, а досліджуючи світ з хвостиком догори.